Затримка агента ФСБ та чергові скандали з ТЦК, відключення електроенергії та як може виглядати проспект Українських Героїв. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На цьому тижні, хоч і не було гучних обстрілів нашого регіону, але ворог не припиняв спроби запускати над Одещиною розвідувальні дрони. У таких ситуаціях вдало відпрацьовувало ППО, яке не залишало жодного шансу ворогу. Окрім цього, з літаків тактичної авіації по Одеському регіону декілька разів запускалися ракети Х-59 та Х-69, які також до цілей не доходили. Тож дякуємо нашим захисникам. Наприкінці тижня ворог все ж таки вирішив порушити тишу на Одещині. Вдень окупанти ударили по області балістичними ракетами. На місці влучання зайнялася сильна пожежа, пошкоджена цивільна інфраструктура, загинула людина.
Сьогодні, 17 травня, російські окупанти вчергове нанесли ракетний удар по околицях міста Одеса. Під час цього удару, на жаль, одна цивільна особа загинула, ще 8 зазнали травмувань різного ступеню тяжкості. Зараз триває усунення наслідків цієї чергової атаки. Удар було нанесено по підприємству харчової промисловості, одного з відомих українських брендів. Наразі тривають слідчі дії і всі необхідні заходи.
Надвечір п'ятниці рятувальники ДСНС розповсюдили відео наслідків ворожої атаки. І це була не остання спроба зі сторони ворога. За годину після прильоту балістики на Одесу знов полетіли ракети, цього разу з літаків тактичної авіації. У місті та області було чутно вибухи, всі ракети були збиті силами протиповітряної оборони.
Внимание, особовий склад виходить на безпечну відстань.
Служба безпеки України повідомила про затримання ще одного учасника агентурної групи Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яка діяла у різних регіонах України. Зокрема, зловмисники коригували ракетні удари по Одесі та Києву. Як нагадали в СБУ, двох російських агентів з цієї групи вже затримали у березні цього року. Наразі співробітники української спецслужби розшукали та затримали в Одесі третього учасника ворожої групи.
Ним виявився 27-річний мешканець тимчасово окупованого Енергодара, який через півроку після захоплення міста виїхав до Одеси. За матеріалами справи, саме він звітував до ФСБ про наслідки подвійного ракетного удару агресора по обласному центру 15 березня цього року. Тоді рашисти атакували житловий квартал міста двома балістичними ракетами «Іскандер». Перша поцілила у цивільну забудову, що призвело до численних жертв серед місцевих жителів. А коли на місце події прибули рятувальники, працівники швидкої та журналісти, то окупанти атакували їх другою ракетою. Після ворожого обстрілу агент обходив територію поблизу пошкоджених будівель та приховано фіксував наслідки удару. Потім відправив месенджером до ФСБ відповідні медіафайли зі своїми коментарями, зокрема щодо орієнтовної кількості загиблих. За співпрацю з російською спецслужбою зрадник отримував від неї гроші, які надходили на його банківські реквізити. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Високопосадовець ДТЕК «Одеські електромережі» міг передавати росіянам інформацію про результати обстрілів енергетичної інфраструктури України. Про це стало відомо з матеріалів справи, зібраних слідчими Служби безпеки України та оголошених у рамках засідання Приморського районного суду Одеси, яке пройшло на цьому тижні. Зокрема, співробітники СБУ встановили, що представник ДТЕКу не лише виправдовував російську агресію та поширював ворожу пропаганду у телеграм-чатах, а й зливав третім особам інформацію про результати обстрілів електричних підстанцій, терміни їх ремонту, а також структури об'єднаної енергетичної системи України та ступеня її ушкодження. Як повідомили у прес-службі ДТЕК, компанія не є частиною та стороною розслідування і не несе відповідальності за дії та вчинки цієї людини, яку, до речі, звільнили з роботи одразу після оголошення про підозру. Через надзвичайно складну ситуацію в енергосистемі України ввечері 15 травня знову почали застосовуватися екстрені відключення в Одеській, Дніпропетровській та Донецькій областях, а також у Києві та Київському регіоні. Про це повідомили в ДТЕК «Одеські електромережі». Там проінформували, що у зв'язку з дефіцитом потужності в енергетичній системі країни, що виник внаслідок обстрілів ворогом генеруючого обладнання, НЕК «Укренерго» довів ліміти обмеження споживання електроенергії для вищезазначених областей, у тому числі й Одеської області. Також свою оцінку ситуації висловив радник прем'єр-міністра України, член наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрій Бойко.
Якщо ми говоримо про обмеження, які почалися добу тому, давайте не відкрию великий секрет, якщо скажу, що в цих умовах нам доведеться, думаю, жити до, за моїми оцінками, серпня місяця. Значить, Серпень-вересень я очікую незначне покращення в силу там різного набору факторів, починаючи від виходу з активної фази ремонтів атомної генерації. Все ще буде залишатися активним сонце і, відповідно, в системі буде присутня велика кількість сонячної генерації, яка на сьогоднішній день вже не обмежується, якщо ви помітили, а повністю споживається всередині системи. Мало того, її навіть не вистачає, як правило. Це ще буде тепло, і відповідно, але вже не гаряче, тому відповідно навантаження, додаткове навантаження в енергосистемі, яке традиційно виникає в найбільш гарячі літні місяці, знизиться, і відповідно, значить, от саме серпень-вересень очікується ну, або майже, або бездефіцитним.
Декілька резонансних новин, де фігурують представники ТЦК, на цьому тижні з'явилися в одеських ЗМІ. Перша подія сталася під час комендантської години біля відділку поліції на вулиці Грецькій, де через сварку з таксистом опинилися чоловік та дівчина. До того ж відділку зайшов представник ТЦК, який пізніше, зі слів дівчини, побив її милицями за те, що вона спробувала зафільмувати номери автобуса, куди силомиць посадили її знайомого хлопця. Потерпіла виклала у соцмережах світлини із синцями та ранами, а через деякий час на тих самих каналах почала з'являтися інформація, що ця дівчина притягалася 11 разів до адміністративної та 5 разів до кримінальної відповідальності за різними статтями. Через це постало питання: вона жертва або вона провокатор? Керівництво Одеського обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки розпочало службове розслідування за фактом цієї події. Також у четвер, 16 травня, у багатьох одеських телеграм-каналах з'явилася новина про ще одну подію з представниками територіального центру комплектування. Цього разу скандал за участю людей у військовій формі розгорівся в одеській маршрутці. За словами жінки, яка стала свідком події, люди у камуфляжі силою виволокли з автобуса чоловіка. При цьому вона стверджує, що один з військових штовхав її, намагався забрати мобільний телефон, а у салоні при цьому розпилили перцевий газ. В Одеському ТЦК та СП вже відреагували на інцидент, заявивши, що з відеозапису неможливо встановити причину конфлікту між людиною у військовій формі та цивільною особою. Триває уточнення обставин та учасників ситуації. Розпочато службову перевірку.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами і вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове цікаве інтерв'ю. На цьому тижні наша кореспондентка зустрілася з Євгеном Глібовицьким, директором Інституту Фронтиру та викладачем Українського католицького університету. У своєму інтерв'ю «Інтенту», яке, до речі, відбулось в Одеській національній науковій бібліотеці, пан Євген поділився своїми думками про південь України, його зміни, відновлення та його доцільність та бачення Одеси в міжнародному та економічному контексті. Посилання на це надцікаве спілкування за посиланням в описі до цього відео. Фахівці перевірили частину будинку на проспекті Добровольського в Одесі, де 2 березня ворожий дрон знищив під'їзд, та визнали вцілілі конструкції безпечними. Про це повідомив одеський міський голова Геннадій Труханов під час виїзної наради. Мер наголосив, що наразі демонтажні роботи завершені, підрядники залишили будівельний майданчик.
Знаходимося на Добровольського 134. Завершені роботи, протиаварійні роботи, тривають роботи, подалі плануємо і проєктуємо наступні роботи.
Також мер додав, що на місці запланували розгортання посту муніципальної варти.
З'явилися мародери, які намагаються щось вкрасти, щось винести. Тому я попереджаю всіх, хто тут з'явиться і буде цим займатися. Знайдемо і будемо наказувати. Тому не треба цього робити. Люди пережили страшну трагедію. Тут буде чергувати муніципальна варта сумісно з підрозділом Національної поліції.
Апеляційний суд підтвердив законність запобіжного заходу колишньому меру Одеси Олексію Костусєву. Його визнали винним у справі щодо незаконного заволодіння міжнародним аеропортом Одеса. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Таким чином, колишньому меру Одеси обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Проте поки лиш заочно, оскільки Костусєв не перебуває в Україні. Нагадаю, 11 грудня 2023 року слідчий суддя ВАКС обрав запобіжний захід Олексію Костусєву у вигляді тримання під вартою. Захід застосують, коли його затримають та доставлять для проведення розслідування. Колишнього мера, його заступника та двох одеських бізнесменів звинувачують в організації схеми щодо заволодіння майном комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса» вартістю 118 мільйонів гривень та доходом від його діяльності протягом 10 років у розмірі понад 2,5 мільярди гривень.
Одеська область посіла четверте місце в Україні за кількістю фізичних осіб-підприємців, які припинили діяльність у 2024 році. Як підрахували аналітики платформи Open.bot, у регіоні закрилися 2370 ФОПів. У цілому по Україні найбільше закривається бізнесів у Києві. На другому місці антирейтингу Харківщина і замикає топ Дніпропетровщина. Загалом за перші 4 місяці 2024 року припинили свою діяльність 30 904 ФОПи. Найчастіше закриваються ФОПи, які працюють у сфері роздрібної торгівлі. Також до трійки лідерів потрапили сфери комп'ютерного програмування та гуртової торгівлі. Проте нових бізнесів все ж таки відкривається удвічі більше – понад 74 тисячі за перший квартал цього року. Команда одеських архітекторів «Аркхаб» запропонувала свій проект оновлення пішохідного проспекту українських героїв, що знаходиться у самому серці міста Одеса. На своїй сторінці в Інстаграм вони розмістили концепцію, що полягає у поєднанні історії, сучасності, культури та природи Одеси. Проспект українських героїв простягається по центральній вісі міста від Старобазарного скверу до Дерибасівської. За ідеєю архітекторів, він має бути поділений на декілька зон: територія пам'яті, книжковий ринок, загальна та ігрова зони. Проспект повністю пішохідний, з широкою зеленою зоною, дитячими майданчиками та оглядовим колесом. Ну а завдяки арковим мостам над кожним перехрестям можна рухатися зеленою зоною, не виходячи при цьому на проїжджу частину вулиці. У Старобазарному сквері пропонують відновити унікальну вежу, символ ярмаркового життя Одеси, а на території проспекту між Успенською та Троїцькою облаштувати меморіал, присвячений українським героям. Зазначимо, що Олександрівський проспект перейменували на проспект Українських героїв 3 травня 2023 року. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і бережіть себе.